Якщо для вас сарафанне радіо – це основне джерело ваших клієнтів, я вас вітаю, у вас є робота, але у вас нема системного бізнесу. При всіх перевагах сарафанного радіо у нього є ряд фундаментальних, дуже неприємних недоліків. Перший з них полягає в тому, що це не системний процес. Ви не можете найняти собі двох, трьох, чотирьох помічників, коли у вас велика кількість роботи, і обдзвонити своїх поточних клієнтів і сказати: «Альо, я тут собі найняв нових працівників, тому ви, будь ласка, за наступний тиждень накидайте мені декілька рекомендацій, щоб я рівноцінно і якби правильно завантажив їх роботою, щоб не було моменту, що в понеділок там дзвонить телефон постійно, а потім там четвер-п'ятницю ніхто нічого не робить, тому що телефон мовчить і ми якби всі сидимо без роботи. Мені потрібно рівномірно розподілити їх по роботі. Тому, будь ласка, моя клієнтська база, забезпечте мене рекомендаціями саме на цьому тижні, саме в такій кількості. Ви знаєте, що сарафанне радіо так не працює. Воно працює по принципу то густо, то пусто. Плюс ви вже знаєте, що в сарафанному радіо люди чомусь хочуть працювати лише з вами. Їм подобається саме те, як ви надаєте певну послугу, і вони не хочуть вже працювати з вашими помічниками чи з людьми, яких ви навчили, і ви гарантуєте якість. Вони хочуть саме до вас. І тому я можу продовжити цей список, але суть полягає в тому, що якщо ваше джерело клієнтів лише з сарафану, ви не зможете системно зростати. Ви будете то більше роботи, то менше, то більше, то менше. Вам буде лячно наймати людей собі в команду, тому що ви не зможете гарантувати їм певний рівень завантаженості, і це буде для вас постійно таким замкненим колом. І тому, коли людина розуміє, що сарафанне радіо – це приємний бонус, але мені потрібно системно вибудувати певні процеси, щоб нові люди дізнавалися про мій продукт постійно, і я міг якомога більшу кількість людей обслуговувати, я міг вибудовувати певні алгоритми, процеси, коли не тільки я залучений в те, щоб виконати зобов'язання по якихось продуктах, по якихось послугах, тоді у вас з'являється системний бізнес. Як саме це робити на практиці, ми вчимо у нас в школі на курсі, на програмі, яка називається Х десять по доходу. Це системне навчання, яке дозволяє вам побачити і зрозуміти, як саме ваш продукт, ваша послуга, як вони можуть отримати широкий загал для великої кількості людей, і як ви можете вибудувати всередині всі процеси таким чином, щоб ви могли, працюючи над продуктом, системно збільшувати свій дохід. Я в своєму житті декілька разів проходив шлях, коли мій дохід збільшувався суттєво, кратно, там, в рази, і у мене в цьому плані є багато напрацювань, якими я можу з вами щиро поділитися. Тому якщо ви хочете потрапити на це навчання, подивіться ось тут безкоштовний перший урок з нашого курсу.